І пішли вибирати Тоні дівчаткам
Лози.
рози, так? Давай, Тоні. Які?
Это лози.
Ну, вибирай.
Попроси тьотю, що ти хочеш. Чекайте, чи ви тут не працюєте?
Е, є п'ять вісімсот десять.
Ну давай, Тоні. А, вон рози, йди сюди.
Давай зараз я буду. Я
Добрий вечір. Кажи, що ти хочеш? Не стидайся, нам треба дівчаткам три рози. Три дівчинки по розі.
Е, одненький.
Так.
Якусь недовго.
І такі, щоб він міг нести.
Ходи, заходь. Іди показуй.
Ну, давай ми маємо коротеньку таку троянду.
Ви йому показуєте, то він вирішує.
Така подобається?
То нічого, якщо я вас знімаю? Такі нормальні, Тоні, чи ні?
Тоні, якого кольору мають бути?
Ну йди глянь ще.
Напевно, що так.
Дивись, ще є такі, такі, такі.
Є різних кольорів чи?
Дивись, скільки є. Вибирай, які хочеш. Зайди всерединку, не бійся, татко з тобою зайде.
Або може, може бути тюльпанчик, чи має бути іменно троянда?
Ні, він хоче рози. Ти хочеш рози чи тюльпани?
Лози.
Ну давай, показуй, які рози. Оця, що тьотя взяла, буде добра роза? Три таких рози брати? Ну то бери, давайте йому, хай бере і везе йому. А може три різних кольора? І кожній дівчинці рі...
Краще, аби щоб вони не обіжали, що комусь не така попалася.
різні? Тонь, може різні? Чи одинакові?
Одинаково.
Одинакові, все, добре, нам давайте три одинакові.
Це має бути стрічка чи упакування, будь ласка.
Що, що, що?
Стрічкою їх туди зав'язувати чи якось упаковувати, чи взагалі не Я розумію, ну,
Так це три різні. Е...
Е, а можна нам в якусь бумагу їх, щоб вони там зранку, як будемо нести, не замерзли?
упакувати. А, то ви хочете від холоду чи подарунково?
Е, ні, від холоду.
Ну, а подарунково нічого ніби не за...
Щоб до... Якусь ленту може.
Стрічечка, добре. Таку також можна біленькою?
Ну що?
Валентина має бути? У нас є, наприклад, біла в червоній сердечко.
Да, давайте. То ви не в нас питайте, ви питайте, от клієнт вас тут.
Е?
Іди.
Куда йти?
Що, що?
Куда йти?
Ну, тьотя буде зараз тобі давати ту штуку.
Яку штуку?
Як яку? Квіти. Вон тобі готує квіти. Йди глянь, чи такою стрічкою, чи інакшою ти хочеш.
Та ж тільки такі є.
Так йди глянь, де спитай, які ще.
Тобі покажуть ленту.
Тоні, та ти йди вибирай сам, ну ти ж теж якийсь тип. Що ти що не встиг зайшов, що показали, то зразу береш. Бери різні. На, в мене двох. Може які ще? Ні, точно.
Тоні, це все? Ти оприділився з вибором?